Пронто, пронто, мої кохані, як ви? З вами Hanna, найкращий зірковий таролог не для всіх. Зараз ми подивимось, до чого вас готують вищі сили. Думайте тільки про себе. Сьогодні день національного прапора нашого українського. Україна, ми любимо тебе. І дякую всім вам, всім тим, хто пам'ятає, що він українець або українка, всім тим, хто допомагає нашій країні, будь то тим, що розмовляє мовою, будь то донатиками, будь то стрічками щодо України, будь то любов'ю до України. Кожен вносить свій внесок. Україна, ти будеш вічна. Я про це 100% знаю. Ой-ой-ой, бо я це відчуваю. Так краще. Так краще. І так. До кого? До чого вас готують? Ой-ой-ой, вищі сили. Ну, дивіться, тобто, коли мені деякі пишуть, мої любі феєчки, чому феєчки? Тому що ви всі феєчки, дівчата. І ви або феєте для себе те незрозуміле, що потім відбувається в вашому житті, або феєте те, що справді вам приносить те, що ви хочете. Навіть ваша бездіяльність, а багато хто з вас нічого не робить, просто дивиться розклади і думає, що все зміниться. Ні, так не буде, кажу зразу. Так ось, чому кажуть, от ви себе нахвалюєте, пишуть мені? Та тому що я знаю, що я нахвалюю. Тому що я іноді дивлюсь тарологів на Ютубі, причому у них дуже багато тисяч підписників, які, вибачте, одинока жінка має багато дітей, більше трьох, самотня, все буває, але вона розказує, я вже казала якось, да, про що? Про те, що легко нікому не буде, про те, що це уроки, що треба проходити. А взагалі, ви самі подумайте, а чи не сама вона створила все це? Чи не можна в наш вік контролювати народження дітей? Ну давайте так підійдемо. Тобто вона, знаєте, така горда тим, що у неї все не так, вона каже, я така устала, як собака, вибачте, да, тому що собак я дуже люблю, до собак всім нам людям далеко, але все рівно я тримаюсь. Так якщо ж ти езотерик, якщо ти таролог, дівчата, повірте, якщо ти езотерик і таролог, як я, то ти живеш легке життя. Так, я трансформуюсь кожного дня, як і ви, але я знаю, які енергії впустити. Ви розумієте?
А не те, що вона веде, вона, ну, ладно, як там виглядає, але все рівно ви повинні розуміти і навіть прослідкуйте, от якого таролога ви дивитесь, те потім і входить в ваше життя. Або ви дивитесь тарологів, я всіх слухаю, мені цікаво. Є таролог один, там вона, ну, постійний кожний розклад порчу наводять на вас. Та зараз вже нема таких спеціалістів, дівчата. Прям, ну ми прям такі, прям, ну давайте вже так, прям порчу на нас наводять. На Анджеліну Джолі не наводять, на відомих людей не наводять. А от прям на нас наводять, розумієте? Класна порча стоїть стільки коштів, що це вартість квартири в Києві, однокімнатної, розумієте? Це якщо правда людина це робить. Тому, дівчата, ви творите свою долю або завдяки амулетам, зараз розкажу, які я роблю. І я знаю, що я роблю, бо вони індивідуальні, бо для кожної свої три карти. Енергія цих карт працює з вами. Більш того, ви теж трансформуєтесь. Я ніколи не казала, що ви просто так взяли амулет, заказали, він у вас лежить, або є такі, я бачу, вже тарологи за мною пішли, ну, думають, що вони знають. Фото поставте, і воно спрацює. Ну, на телефон. Та ні, так не працює. Працює все тоді, коли ви працюєте. А ваша праця з амулетом, вона крута. Потім, коли ви узнаєте, ви будете думати, Боже, де ця Hanna була раніше? І так, багато розмовляю, але це крик моєї душі, бо я хочу, щоб кожна з вас мала можливість змінити своє життя. І я знаю, як це робити. Є група в Телеграм, добавляйтесь. Так от, до чого вас готують вищі сили? От, бачите? Навіть сказала і впала. Треба купити таке те, що я хочу. Вас вищі сили готовлять аркан мир до нового етапу вашого життя. По аркану мир це може бути... Все добре, зрозуміла. По аркану мир це може бути нова веха вашого життя, може бути пов'язана з закордонними країнами, або з переїздом жити туди, або з людиною за кордоном. Тобто в будь-якому разі це новий етап життя. Ви, по-перше, жінка 9 пентаклів, жінка, яка вміє заробляти гроші. В будь-якому разі ви маєте гроші на те, щоб собі купити те, що ви хочете, і вам для цього чоловік не потрібен. І от що кажуть карти, новий етап життя Буде з королем мечів, чоловіком розумним, чоловіком, який, ну дивіться, він розумний, він діє по принципу «я знаю», тут єдине, що у когось це буде чоловік з минулого. Вибачте, але вас дивиться, буде дивитися багато людей. Я знаю, що буде далі. Моєму каналу, я не знаю, скільки. Якщо 3 тижні, то це добре. Так, і або це буде чоловік з минулого, а у когось це буде новий чоловік, а він буде розумний. Тобто він навіть може вам здаватися холодним, тому що він про свої емоції не вміє говорити. Не те, що він не хоче, не вміє. Іноді, коли до мене приходять клієнтки, ну приходять це в лапках, звісно, то вони не розуміють, у нього є почуття, у нього немає почуттів до вас, тому що він такий, він може різкий бути. Так ось, це у вас з ним будуть два старших аркани, подивіться, з двох боків. По справедливості. У вас з ним почнеться новий етап. Зараз я про нього спитаю. І тут карти кажуть, що йому щось дуже важко без вас. Я не знаю чому. Зараз подивлюся. Ану, король мечів на іншій колоді. Що це за чоловік? Дайте характеристику вищі сили. Король мечів. Що це за чоловік? Цей чоловік по помірності. Тобто, ну, ви його вже знаєте довгий час. І Верховна Жриця. Карти кажуть, що ви або знаєте, що це за чоловік, або далі таємниця. Чому може бути таємниця? Тому що для когось це буде, правда, чоловік з минулого. Це чоловік з минулого чи новий чоловік? Ну, от бачите, Ханна лізе. Їй сказали ні. Ой. Ой. Які розумні карти, Боже, карти Таро – це такий інструмент, як би нам навчитися бути такими розумними. Головне, кажуть карти, що він буде імператор. Більше тобі знати не треба. Ви знаєте, тут така відповідь карт, як у це і моїх амулетів. Тобто, про що мої амулети? Мої амулети про те, що я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою. Тобто, я не від нього залежить, чи буду я щасливою коханою, а я хочу. Так ось, у вас буде імператор. Тобто, яка різниця, хто це буде, минулий чи новий? Але це буде людина, яка візьме за вас відповідальність, яка одружиться, якщо ви хочете законно, яка буде готова мати дітей, буде готова вами опікуватися. Що ще можна побажати?
До речі, я хочу почати робити вакуумний масаж. Хто робив, напишіть. Чому зараз згадала, буду з вами ділитися, як з моїми подругами, те, що у мене відбувається. Я займаюся багато спортом, але все рівно от саме в районі живота нема такого, як було 18. Я хочу прямо, знаєте, таке плоске. Згадала. Так ось, буде імператор. Людина, яка гроші має, вміє заробляти, соціальний статус має. Вам єдине, що треба мати, всім нагадую, свої особисті кордони вміти відстаювати. Тобто, що це таке? Це ви кажете, мені це подобається, а це мені не подобається. Все. Ніхто не каже воювати. Імператор це дуже добре розуміє, розумієте? Бо імператор може стати узурпатором. Але тоді, коли ви жертва. Добре, не хочуть карти казати, хто це. Але для мене щастя велике, що це буде для вас імператор. Нарешті це відповідальна людина. Нарешті, у когось це буде ваш чоловік, яким ви зараз не живете, то може бути це він. Розумієте? І так, дивимось далі. До чого вас готують вищі сили? Ви знаєте, я прям відчуваю ваше щастя. У мене аж... Серйозно. Так, по аркану мир буде новий етап. Мені чомусь хочеться плакати. Ви знаєте, мабуть, чому? Тому що я от зараз відчуваю, що багато хто з вас чекав на це. Правда, вибачте. Багато хто з вас чекав на це, на цього чоловіка з минулого. І було багато, багато у вас очікувань. Можливо, ви довгий час з ним не спілкувалися. Тому що там аркан помірність, бо ви його довго знаєте. Але у вас не буде продовження відносин. Або це буде чоловік, з яким ви почнете будувати відносини. Бо три. Є ви, є він і три. І причому в цих відносинах буде енергія. Карти кажуть, що ви пройшли трансформацію. Подивіться. Так, ви пройшли трансформацію. Тут і ви пройшли, і він пройшов. І у вас буде поновлення відносин з цією людиною по аркану Дурак. Розумієте, все заново почнеться. Заново. І що мені дуже подобається, що по справедливості у вас буде щастя в коханні. Розумієте? Тобто, ну що ще? Це круто. Ставте плюсики, пишіть коментарі, переказуйте донатики. Я дуже люблю і не буду відмовлятися, тому що якщо це дійсно від душі, а я знаю, мене тільки такі дивляться дівчата, то я знаю, вам повернеться набагато більше, що карти кажуть, але зараз у вас ситуація висить поки що. Йому важко одному, ситуація висить, поки що не рухається. Але вас до цього готують вищі сили. До чого ж вас готують вищі сили?
Знов кажу, у когось це буде новий чоловік. Якщо ви не захочете старого, то буде новий, не переживайте. Тут карти кажуть, що він вже хоче діяти. Да? Те, що буде новий етап, це 100%. Хоче діяти, але не діє. І його дуже тягне до вас, та й вас до нього тягне, бо дьявол тягне двох. І жінку, і чоловіка. І що я вам скажу, що цей чоловік тягне довгий час. І тягне довгий час. І цей чоловік хоче з вами почати нові відносини вже довгий час. Але його довгий час знов три старших, чотири старших аркани. Дьявол, помірність, місяць і сонце. Ви розумієте? Місяць і сонце. Боже, як круто! Місяць і сонце, це ж, ви розумієте, це такий консум дуже крутий. Так ось у вас тут з ним буде, ну це просто фантастика. Місяць і сонце разом, це буде такий крутий тандем. Я вам чесно кажу, це коли у вас, ну тобто ви один одному підходите, це сказати нічого не сказати. І причому аркан помірність, це до кінця, вибачте, ваших днів живіть довго. Бо у вас буде з ним співпадати все. Ви ж знаєте, ми всі маємо в астрології сонце і маємо луну. Сонце – це наш розум, а, скажіть мені, а луна – це наша підсвідомість. Тому у вас все це буде в ідеалі разом. Боже, яке щастя! І так, до чого вас готують вищі сили? Дивимось далі. Ну, понятно, тут розбите серце, звісно. Розбите серце. І у нього, і у вас, і тут ви вже відстоїте свої особисті кордони, тому що та ви пам'ятаєте, що це таке було, хоч і дьявол вас тягне. Але карти кажуть, що це поновлення відносин, причому на довгий дуже час, це буде туз пентаклів, це для вас буде подарунок долі. Боже, тому що у вас взаємне кохання, ви кохаєте його, а він вас кохає. Такого розкладу не пам'ятаю, чесно, у мене прям не знаю. Зараз ви з ним не спілкуєтесь і не бачитесь, або обмеження. Вищі сили, розклад крутий, дайте пораду моїм дівчатам щодо цього чоловіка. Дайте пораду, будь ласочка, моїм любим. Туз пентаклів, кохання сполохне. Просто це ваш шанс на велике кохання.
Хоча ви і не отримали те, на що ви сподівались з ним. Але він іде і він буде діяти. Так, він буде не тільки діяти нарешті, а він ще буде королем пентаклів, він буде стабільним і надійним, можливо, вашим чоловіком, якщо захоче. Він зараз пройшов трансформацію, не проявляється, хоча його по дьяволу до вас тягне. Дайте пораду. Ну, він таким чином захищає свої кордони, кажуть карти. Він думає, я чоловік, все для вас буде по справедливості. А саме, як? Що значить по справедливості? Карта випала. Боже! Аркан помірність. Все буде дуже-дуже добре. Буде аркан помірність говорить, що це буде спокійно нарешті. У вас, ви зараз думаєте не те, у вас, ви думаєте, багато ілюзій, фантазій, кажуть карти. Але ви маєте силу. Ви маєте силу. Ви цього чоловіка підкорили. Так, знов туз чаш, кохання. Так. Ви кохана жінка, він дуже переживає. Він хоче щастя з вами, кохання, стоїть на вибору шляху. Він розуміє, що ви вмієте заробляти гроші, він розуміє, що ви імператриця. Ви для нього особлива жінка. Це, що було, вже померло. Так, зараз пауза. Так, і ви стоїте з мечем. Так, він думає діяти, але не діє. Але він хоче дати вам багато кохання. Все, мої любі, я думаю, все зрозуміло. Вас готують до цього етапу. Пишіть коментарі, як у вас все програється. І пам'ятайте, що вищі сили нам дають все для того, щоб бути щасливими. Тільки треба їх про це прохати. І амулети – це ваш портал. Дякую за підписки, коментарі, за ваші донатики, ваша Ханна.